Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, але якщо хто тебе вдарить в твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним і дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент розпочну, як і вчора, з коментаря нашої глядачки. <clears throat> Вона запиталася, як розуміти цей текст. Людина написала сьогодні зранку цей коментар. Як знаєте, у нас на Кредо є окремо роздуми, а окремо проповідь. Можна прочитати текст, а можна і послухати в аудіовиконанні. Так от, до тих роздумів вона написала, як розуміти цей текст, адже якби ми віддали Росії Схід, чи Донбас, чи Крим, то як, цього би було достатньо? Як бачимо, ні, недостатньо, тому що він забрав це і потім забирає наступне, і потім <laughs> хоче забрати наступне. Подивімося на роздуми над цим текстом як на непростий фрагмент. Є багато таких фрагментів в Євангелії, де ось щось прозвучало, в одне вухо залетіло, інше вилетіло. Цей текст, особливо зараз, під час війни повномасштабної, яка зачепила кожного, і не тільки в Україні. І кожна людина починає думати зараз, а як цей текст відноситься до реальності, як його виконати, як до цього поставитися якось реалістично. Для повноти розуміння цього тексту спробуємо пригадати таку справу, що не можна в Писанні виривати один якийсь фрагмент і розглядати все Святе Писання з огляду на цей один фрагмент. Порівняємо конкретно цей текст із тим, як це відбувалося в Ісуса під час Його суду. Страшний момент. Учні розбіглися, Петро клявся, що буде з ним, навіть якщо всі розбіжаться, хоча за це мови ще ніякої не було. І Ісуса допитують. Йому ставлять питання, він відповідає, його б'ють по обличчю, і він до солдата звертається зі словами: «Якщо я сказав неправильно, якщо я сказав неправду, доведи, а якщо правду, за що ти мене б'єш?» Отож, як бачимо, цей фрагмент дуже сильно не сходиться з тим, що потрібно весь час мовчати, нічого не казати. Бо навіть це переконання, що потрібно мовчати, нічого не казати, окрім сьогоднішнього тексту, дуже сильно поширене серед людей, серед християн в різних випадках. От треба мовчати, треба терпіти. А де є ця межа? Коли сказати, а коли терпіти? Де межа, коли треба сказати, а коли треба мовчати? Як бачимо далі, коли вже римляни Ісуса судили, коли вже вели його на бичування, коли вже там зв'язали, то він вже тоді нічого не казав. З нього насміхалися, казали там «Радуйся, царю юдейський», пам'ятаємо всі ці описи жахливі. Там вже не було, але були моменти, коли Ісус казав, а були, коли мовчав. Так само з Пилатом розмовляє, а з Іродом не відповідає йому нічого. Хоча якби міг би більше домовитися, той єврей міг би його послухати, вони мали набагато більше точок дотику. Але ні, з римлянином домовляється, ну, як домовляється, розмовляє, веде діалог на дуже складні філософські питання, то в нього питається, що таке правда, що таке істина, ну і так далі. Пам'ятаєте опис всієї цієї ситуації. Але зараз, наводячи цей приклад, я лише хотів вам показати, що не можна брати лише один вислів з усього Святого Писання і перекидати його абсолютно на все. Тому що можна дуже сильно самого себе заплутати, і коли ми зустрічаємося з якимось такими воюючими атеїстами, які десь там навіть і трошки читали Святого Писання, вони кажуть, не можна слухати Святе Писання, читати його, тому що в ньому є дуже багато різноманітних суперечностей, там одне другого ніяк не торкається. Отож, спробуємо з вами подивитися, як воно виникає все-таки одне з одного. Про що йдеться в цьому тексті? Йдеться про саме ведення духовного життя і віднаходження духовного миру. Цей текст є продовженням євангельських блаженств, ті, про які ми з вами минулого тижня розглядали, коли Ісус сказав «блаженні ті, блаженні ті, блаженні ті», і цей текст закінчується саме цим. Тобто це певне продовження. Продовження після того, як людина осягне певен рівень духовної досконалості.
Про що він може ще багато говорити, тому що насправді з нього виникає багато різних питань. Він говорить про пріоритет духовного над матеріальним, над фізичним. Спробую навести кілька таких прикладів. От ми з вами знаємо ситуації. Тут ж описується не тільки про те, що як вдарять, але також і про позичання. Ми з вами знаємо, на жаль, багато ситуацій, де рідні і близькі люди посварилися за якесь майно, ну, наприклад, за якийсь спадок. Ці люди близькі, рідні, рідніших вже немає. Ну і не буде вже точно. Але ці люди мають дуже серйозні сварки там, за якийсь там шматок землі, навіть не обов'язково великий, за якийсь там предмет, за якусь там суму. І цих речей є надзвичайно багато. І ми з вами розуміємо так, що це не вигадки. Ми з вами бачимо, скільки є різноманітної ненависті. Ми з вами бачимо, наскільки зараз зло різними способами панує. Якщо ми говоримо про сатану як про князя цього світу, то він насправді тепер збирає жнива, ну не те, що серпом, а комбайном. Тому що от навіть новини з вчорашнього, позавчорашнього дня, так, в Варшаві проходить гей-парад великий. В Великій Британії проходить велика демонстрація за те, щоб дозволити вбивати дітей, щоб дозволити аборти, тому що вони там заборонені. І ми бачимо, ці речі проходять в великому масштабі. Далі ми бачимо, як після кожної ночі можна перевіряти, що там, скільки людей загинуло, які міста обстріляли, які втрати цієї ночі були. І ми в цих реаліях живемо кожнісінький день. Це є щось абсолютно жахливе, тому що так, сатана на комбайні збирає свій врожай ненависті, озлобленості. А окрім того всього, я не знаю, як ви, але коли дивлюся на карту окупованих територій, бачу якісь населені пункти. От, наприклад, один з таких населених пунктів – це Токмак. Недалеко зараз вже від наших військ, фактично. І я так собі пригадую цей Токмак і пригадую, як був ще семінаристом, їздив в Запоріжжя, потім в Бердянськ займатися дітками, які тоді мали відпочинок. Ну і там привозили таку воду, пам'ятаю, в такій спеціальній пляшці. Ну і так говорили, що там на парафію їздили в той самий Токмак. Ну і мені це десь там біля вуха щось там прокручувалося, щось дуже знайоме.
І ми знаємо, що на тих територіях є дуже багато людей, які були вбиті від самого початку, але які є катовані в тому числі і по цю пору. Людей ловлять, підозрюють в різних речах. І ми бачимо, що цієї озлобленості, злоби, катувань, вбивств, поширення гріха в різних частинах світу є надзвичайно багато. І зараз у нас є дуже важливе питання. Добре, а як ми на це будемо реагувати? Яким чином? І варіантів є насправді багато. Варіант перший і найпопулярніший – це погодитися з цим і сказати: так, зараз такий час. Зараз в наші часи потрібно грішити, всі так роблять. Тому розпуста – це річ звичайна, нормальна, так має бути. А як же ж має бути ще інакше? Так має бути <laughs> саме так. Тому що приємність – це Бог, йому треба поклонятися. Далі, ну, якщо десь там якась дитина зачнеться, ну, то як наслідок першого гріха наступає другий, ну, то її треба по куску з жінки витягнути, в принципі, яке кому діло. Ніхто ж не чує, як та дитина кричить, якби та дитина згідно закону не має ніяких прав, а ну, то значить можна її вбити. От що цікаво стосовно закону, то приймаються закони стосовно тварин, що от не можна десь там знущатися над тваринами, в цирках забороняються виступи тварин. Ну, раз за це мова заходить, то я теж вважаю, що це абсолютно аморально знущатися над тваринами, що над ними не можна знущатися, тому що навіть добрий господар, якщо там якогось бичка чи якусь свинку годує, то він теж над нею не знущається, він її вирощує, але не знущається, він її також любить, доглядає, годує. Ну, пізніше, ясне діло, зарізає, там, продає, на цьому полягає його заробіток, але не знущається, це зовсім інші категорії, зовсім інші речі. І подивіться, що інколи в наш час тварини мають більше прав, аніж люди у деяких випадках. І це виглядає абсолютно жахливо. І ми з вами, дивлячись на всі ці страхіття, дивимося і задаємося питанням, а як нам діяти в цій ситуації? Погодитися на все це зло? Це цей найпопулярніший варіант. Чи, можливо, боротися з цим всім? А якщо боротися, то яким чином? Дуже легко попасти в озлобленість, в ненависть, дуже легко отруїти самого себе і хотіти ненавидіти. Нещодавно в мене була така ситуація, розмовляв з одними людьми через інтернет і зловив себе на думці, що розмова, діалог, аргументація, відкликання до якихось історичних аналогій, до психології, до власного досвіду не мають ніякого сенсу. Люди отруєні ненавистю. І єдине, про що вони можуть говорити, єдине, що з них виникає, це ця ненависть.
Якщо ви читали листи Крутеня, дуже рекомендую, там, де старий чорт розповідає малому чортові, як спокушати людей, то там дуже часто вискакує таке формулювання, що а ці вже і так мої, ці вже і так захоплені, <clears throat> ця територія вже здобута. Тобто нечисті духи дивляться на людські душі, як на поле бою, де би захопити яку душу, за що можна вхопитися, за що можна спокусити, за що можна потягнути. І ця історія з ненавистю – це також одна з цих історій, яка, на жаль, працює. Ми ще з вами не знаємо, які плоди принесе ця війна. І зараз я кажу не тільки про вбитих людей, яких вже є дуже багато, не тільки про покалічені людські тіла, території, але про людські душі. Скільки нас з вами, скільки наших співвітчизників будуть покалічені саме ненавистю і озлобленістю. Звісно, немає сенсу казати, що немає чого переживати, чи нічого не сталося, тому що щойно те все, що я перерахував, цього стається дуже багато за кожним разом. І людина мусить до цього мати якийсь підхід. Я або асоціюю себе з цими людьми, які страждають, яких вбивають, яких кривдять, і мене охоплює злоба, або я відсторонююся від цього і кажу, це не моя справа, це не моя війна, це десь там в когось, це мене ніяк не стосується. І перший, і другий варіант працюють погано, тому що нам потрібно себе асоціювати з тими людьми, які, можливо, далеко, які, можливо, десь там в Херсоні, під Херсоном, в Таврійську, там храм, не знаю, в якому він зараз стані взагалі, там затоплений, не затоплений. Ми себе асоціюємо з тими людьми, і в цьому проявляється наша людяність. Але, думаючи про тих людей, зрозуміло, що з'являється природня ненависть, озлобленість стосовно тих людей, які це роблять. І не треба цьому дивуватися, що звідки ця озлобленість взялася. Це є абсолютно щось природнє. Але ми з вами, як мудрі люди, як християни, намагаємося прорахувати кілька кроків вперед. Добре, але що буде потім? Потім, через роки, через десятки років, ми будемо озлобленими. Єдине, що буде живити нашу душу, єдине, що нас буде зачіпляти, це ось ця ненависть. Це теж не варіант. Я не кажу, що потрібно казати, що нічого не сталося. Не кажу, що потрібно зробити враження, не мов би все так має бути, як і є. Що катують людей, та нічого страшного там. Ні, бо це страшно. Але зовсім інша річ, що потрібно не впустити ось цю ненависть в самого себе. В чому це має проявлятися? Так, найбазовіші речі. Не дозволити собі саме на ось ці прокльони. Натомість ту силу, яку ми маємо від цього обурення, від цієї люті, яка є, безумовно є, її не може не бути. Її потрібно направляти у відповідне, в правильне русло. Я повинен через це своє обурення ще більше допомагати іншим. Я повинен комусь допомогти. Я повинен ще більше молитися. Я повинен ще ефективніше молитися. Я повинен щось сам особисто робити. І від цієї моєї активності дуже багато чого залежить. Тоді, коли щось роблю, я включений. Ця енергія кудись йде. Цю мою дамбу душі не прориває. Ця енергія кудись направлена на вироблення якоїсь енергії. Так само, коли дамба перекривається, ставляться генератори, і ця вода стримувана, вона виробляє енергію. Натомість, коли дамбу прориває, ну, так як ми вже тепер знаємо, не тільки з якогось порівняння, а на превеликий жаль, вже 2 тижні є ця трагедія Каховської ГЕС, то знаємо, знищується дуже багато всього, і то причому на роки. Ту силу, те обурення, цю лють, яку ми маємо, її потрібно направити у відповідне русло. Чи означає, що росіяни би зупинилися, якби ми їм дали? Що цікаво, що вони саме цим поняттям дуже вміло оперують. Вони дуже часто кажуть про те, що ну давайте вже цей конфлікт зупинимо. Але тут хотілося би, ну так, хоча б пригадати ті речі, які були, ну, навіть не цілих 100 років тому. Але коли ми дивимося відео тих людей з Кубані, які розмовляють українською, ми розуміємо, що те, що було ще там за часів УНР, та територія ще була колись українською, ну але потім вже перестала. Чи так само та сама Білгородщина, чи Вороніж, чи багато яких інших територій, які колись були українськими. Ну добре, їх віддали, ну від того стало легше? Не стало. Ну добре, в 14-му Крим нібито від пострілів, навіть без жодного пострілу нібито. Хоча кількох солдатів тоді вбили, як ми пам'ятаємо. А дуже багато людей тоді репресували і катували. Про це я вже знаю з особистих історій. То не можна так казати, що це було зовсім там без бою, зовсім без жертв, тому що тих жертв, на превеликий жаль, було дуже-дуже багато. І як на тому сталося? Ні, на тому не сталося, тому що апетит приходить під час їди.
Ворог щораз більше і більше хоче захоплювати. І тут в нас вимальовується досить складна картина, досить складна конструкція. З одного боку, потрібно оборонятися, а особливо, якщо йдеться не про мене самого, коли я про себе думаю, от як би я зробив, але коли думається про інших людей, які потребують захисту, які потребують моєї допомоги, якоїсь фінансової, волонтерської, молитовної, духовної, психологічної, цих допомог може бути багато різних. То як же ж зробити? З одного боку потрібно допомогти, з іншого боку непокаране зло повертається, а ще з іншого боку, як підійти до того, що ми чуємо сьогодні в цьому саме слові? Підходимо до нього саме так, як підходив до цього Ісус. Він в одних фрагментах використовував один спосіб, в інших моментах використовував інший спосіб. Якщо хтось з нас, чуючи сьогодні це слово, знаходить в своєму серці ненависть, озлобленість, лють, прокльони, то тоді, значить, є цей хороший момент, щоб побачити, що цю силу, цю лють потрібно скерувати зовсім в інший бік, щоб це було далі з Богом. І тут повернуся до цього художнього твору «Листи Крутеня», коли Льюіс описує, кажучи про те, що диявол старий, посилаючи малого, каже: туди не йди, ці вже і так наші. Ти йди до тих, яких ще не здобули. Отож, ми з вами весь час пам'ятаємо про те, що постійно за нашу душу відбувається бій. За нас б'ється Бог і за нас б'ється нечиста сила. І ми з вами обираємо, що робити, який зробити вибір, в яку сторону нам йти. Чи нам ще дужче і ще більше допомагати, чи нам ще дужче і більше проклинати, але далі ті прокльони ні на що ніяким чином не вплинуть. Ми обираємо, і, напевно, що кожен день дає нам дуже багато різних можливостей, щоб сьогоднішнє слово максимально продуктивно якось виконати. Сьогодні ми чуємо складні слова, але Євангеліє взагалі це не про щось просте, це про ефективність. Нехай Боже Слово нас заохотить до того, щоб ми справді були християнами навіть в ці важкі часи, коли панує ненависть, гріх, озлобленість. Хай Господь нам благословить, щоб ми були справді вільними від ненависті і злоби. Амінь.